До обеліска слави наближається святкова колона. Колону очолюють ветерани Другої світової війни, учасники АТО, воїни-інтернаціоналісти та ветерани Збройних сил України.
Дорогі друзі, дозвольте мені за дорученням районної державної адміністрації, районної ради, депутатського корпусу району, міськвиконкому, громади міста і району привітати всіх вас, в першу чергу учасників війни, тих подій, з величною перемогою.
За високе мирне небо і за днів щасливих плин. Ветеранам всім спасибі! І дитячий наш уклін.
Відпускайте своїх журавликів, нехай летять в небо нашим ветеранам. Аплодуйте, дорогі гості.